Доброго ранку. Героям слава.
Оперативна ситуація на Луганщині на цей ранок яким чином виглядає?
Ну, у нас все стабільно. Наші сили оборони закріпили свої позиції в Білогорівці. Там не припиняються обстріли постійні і намагання десь продавити лінію оборони. З боку харківського напрямку крок за кроком, але звільняють наші війська територію Луганської області. Так, це не швидко відбувається, як би багато людей хотіло би, але там величезна навала і особового складу, і техніки, і все заміновано. Плюс, коли вони побачили, що вони там трохи просідають в напрямку Кремінної, то вони почали перекидати туди додаткові сили та засоби.
А перекидати звідки? Це нові якісь такі надходження <laughs> живої сили з Російської Федерації, чи це з інших участків фронту, за вашою інформацією?
Резерви постійно підходять якраз з свіжомобілізованих та з зеків, яких вже звикли називати вагнерівцями.
Ми бачимо інформацію також в мережах. Підтвердіть, будь ласка, загарбники посилюють репресії на Луганщині, шукають навідників. Про які репресії йде мова, пане Сергію? Що нового вигадують зараз окупанти?
Ну, на жаль, це достатньо очікувана реакція їх, тому що чим більше мають успіхи українські військові, тим більш озлобніше будуть поводити себе окупанти. Вони зараз, <clears throat> багато вже фактів є, <clears throat> вони закривають населені пункти, тобто цілі села закривають на в'їзд, на виїзд. Десятками просто в деяких населених пунктах забирають людей, вивозять їх в Луганськ. Ну, це така, вони намагаються зробити колективну відповідальність за ті вибухи, які відбуваються регулярно зараз в складах з боєкомплектом та в казармах, де особовий склад знаходиться. Вони звинувачують в наводці на ці пункти місцеве населення. Потім є непоодинокі вже випадки, коли чоловіків або забирають, відправляють там в Луганськ, хто не хоче там воювати, і далі до них застосовуються тортури, або навіть є випадки, коли просто місцевих розстрілювали на місці.
Багато зараз розмов про підсилення інтенсивності або динаміки бойових дій, і це все пов'язують з похолоданням, мінусовою температурою, яка ось-ось має прийти в Україну. Бачимо, що температура все-таки падає. Але ми розуміємо, ми сьогодні в нашому ефірі вже обговорювали, що перевага використання важкої техніки в умовах мінусу – це перевага не лише для Збройних сил України, а для Російської Федерації. Як думаєте, наскільки інтенсифікація відбудеться військових дій якраз з обох боків з огляду на температуру низьку?
Безперечно, як тільки земля промерзнеться, а ми бачимо, що в нас температура вночі буде і до 15 градусів, ну тобто це достатньо буде буквально до тижня для того, щоб земля серйозно так і глибоко промерзла, і тоді вже для важкої техніки відкриється повністю ну, можливість маневрувати і проїжджати будь-якими дорогами. Але ми говоримо про важку техніку. Ми не говоримо, що це військова техніка важка тільки Збройних сил України або там нашої Нацгвардії, чи просто наших сил оборони. Це ж буде стосуватись просто військової техніки, тому і окупанти так само будуть намагатись використовувати от ту перевагу і можливість по землі промерзлій проїхати. Іноді вони навіть і зараз виїжджають і танками розстрілюють позиції наших військових.
Пане Сергію, Кирило Буданов заявив, що навесні можна очікувати контрнаступ нашої армії. Як ви оцінюєте цю можливість на Луганському напрямку?
Не буду я якимось пророком чи вангувати, чи говорити за військових, нехай це вони там собі планують і реалізують. Ми будемо тільки допомагати. Єдине, що можу сказати, що дивіться, треба знати просто географію Луганщини. В нас три великих міста, відносно великих, це Лисичанськ, Рубіжне і Сєвєродонецьк. З них Рубіжне і Сєвєродонецьк, вони зруйновані російсько-окупаційними військами, коли вони мали там певну перевагу і йшли в наступ. Тобто зараз ці міста використовувати як фортеці вони вже не зможуть. Далі, Сватово-Кремінна, після деокупації цих населених пунктів, на наступний населений пункт, який будуть тримати окупанти, це Старобільськ. Але територія до Старобільська, ну вона сільська і там ніде буде особливо зачепитись. Тому там десь буде можливість мати успіх набагато швидше. Але знову ж таки не забуваємо про те, що є ще лінія оборони, яка вибудовувалась з 2014 року. Так звана лінія розмежування. І там дуже укріплені позиції в окупантів. Тому ну, не буде легко звільняти Луганщину. Але в тому, що вона буде звільнена, немає ніяких взагалі сумнівів.
Пане Сергію, дякуємо вам.
Спасибі.
Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації.